Вітаю, шановні колеги, вітаю глядачі каналу, гості, клієнти. Сьогодні ми розглянемо аналітика повторних лідів. Це надзвичайно потужний звіт, який надає можливість аналізувати повторні ліди будівельного бізнесу. Погодьтесь, отримувати повторні ліди не дуже приємно, особливо коли вони постачаються від різних постачальників, від різних платформ. Розглянемо автоматизований звіт, який G+ CRM в секції звітів самостійно зводить для бізнесу. Аналітика повторних лідів показує як поканально повторні ліди, так і в згрупованому виді. Надає можливість їх фільтрувати і переглядати в ключових показниках, як натуральної величини, наприклад, кількості повторних лідів, так і відсоткових відношень. Давайте розглянемо це детальніше. До прикладу, розглянемо сайт. Бачимо, що сайт є джерелом отримання унікальних лідів, і з сайту отримано 94 унікальних ліди. При тому 50%, 47 лідів є повторними, і ми можемо бачити, що маркетплейс нерухомості постачає нам в такому розрізі 22% повторних лідів. Тобто спочатку ліди поступили з сайту, а потім вони поступили з інших джерел, наприклад, соціальної мережі Facebook, маркетплейсу нерухомості Boon.com.ua, який є демонстраційним маркетплейсом нерухомості, SEO Google, соцмережі Instagram, месенджер Viber і так далі. Тут дані є демонстраційними, які демонструють такі дані, як відсоток повторних лідів і відсоток перетину повторних лідів до джерела унікальних лідів. Звісно, також ми можемо надати показник терміну генерації повторного ліда, що надає можливість зрозуміти актуальність даного ліда і кількості отриманих угод. Наприклад, тут ми бачимо, що з соцмережі Instagram отримано 5 угод, і конверсія в угоду складає 5%, а сума угод 316 800 доларів. Така аналітична складова доступна автоматично. Тобто вам не потрібно витрачати час на ручне зведення даних, оскільки звіт з аналітики повторних лідів одразу доступний. Також ми можемо переглянути даний звіт в згрупованому вигляді, тобто коли немає значення, з якого джерела отримано унікальні ліди. Наприклад, тут ми зараз бачимо, що з презентації на виставці забудовників Expo 25 отримано 14 лідів, 5 із яких є повторними. І ми можемо переглянути, яким чином побудовані дані ліди, з яких повторних джерел. Відповідно, тепер, коли ми працюємо з такими даними, ми можемо переглянути в згрупованому вигляді всі унікальні джерела отримання лідів. Тобто всі джерела 334, всього повторних 79, відсоток повторних 23%, відсоток перетину відповідно аналогічний.
І таким чином ми можемо переглянути, яке джерело нам постачає повторні ліди. До прикладу, деталізація за джерелами повторних лідів нам зараз показує, що до всіх унікальних лідів з маркетплейсу нерухомості ми отримали 28 повторних лідів, тобто ті, які вже були в нашого бізнесу. З самого сайту отримали 19 лідів, від агенції нерухомості отримали 3. Таким чином ми можемо переглядати цю інформацію, аналізувати її і приймати управлінські рішення. Наприклад, ми можемо вимкнути в digital-каналі саме ці ліди і попросити Instagram більше не постачати нам такі ліди. Або перегрупувати рекламні оголошення в digital середовищі. Для прикладу, зараз я відкриваю демонстраційно, що ми маємо список таких лідів з Instagram, і ми можемо, наприклад, відкрити даний лід. Для цього ми будемо бачити, що він дійсно отриманий з соцмережі Instagram, і, відповідно, по ньому зафіксовано первинний інтерес і певна інформація. Але при тому цей лід є повторний, і в нього є індикація, що ось раніше він вже звертався до нас. Наприклад, тут він прописаний латиницею як Христя, має піктограму повторності, а тут він отриманий як Христя і, відповідно, відкладена покупка Demo Company 2 місяці тому. Така зручна робота з повторними лідами в галузевій CRM-системі надає можливість бізнесу тримати контроль саме над повторними лідами. І я завжди, коли демонструю такі звіти, апелюю до фактичного визначення. Чи є зараз у вашого бізнесу можливість в рамках єдиної системи переглянути всі повторні звернення? Тут відповідь або так, або ні. Відповідно, якщо на даний момент ви не маєте можливості переглянути повторні звернення, то ви не розумієте, постачальник лідів вам постачає унікальні ліди для вашого бізнесу, чи постачає повторні, за які ви вже заплатили. Більш детально про це я розповідаю в програмі «Заробляємо більше», яку пропоную вам переглянути, де відповідаю на питання, як не переплачувати за повторні ліди для вашого бізнесу. І як бізнес витрачає лишні кошти, платячи за ліди, які і так є в вашого бізнесу. Відповідно, даний інструмент, звіт аналітика повторних лідів, надає можливість з цим профільно працювати і відсікати від платформ ті ліди, які є повторними для вашого бізнесу, тобто не є унікальними. Більш детально запрошую вас переглянути на каналі G+PLUS.com.ua в підкасті «Заробляємо більше» аналітичну інформацію на даний рахунок. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, перевірте підписку на даний канал і до зустрічі в наступному огляді галузевих звітів в профільній екосистемі IT рішень G+ для забудовника. До зустрічі в новому випуску.